Вітання аграріям! Зараз в полях якраз той період, той час, коли ми застосовуємо, вносимо бакові суміші мікроелементів. І часто ми собі думаємо, що все, що ми собі намішали на купу, воно має <laughs> абсолютно нормально спрацювати. Але насправді відбувається це все трішки не так. І ми маємо пам'ятати, що всі елементи, які ми даємо, які є в ґрунті, по відношенню один до одного проявляють певну дію. Це може бути або синергія, синергічні елементи, коли вони підсилюють дію один одного. Це можуть бути антагоністи, коли надлишок одного буде пригнічувати засвоєння іншого елемента. І можуть бути блокатори, коли один елемент при застосуванні з іншим може повністю блокувати засвоєння один одного, при тому, що все це як в ґрунті, так в рослині є складні біохімічні процеси. І абсолютно, якби точно сказати, що як спрацює, ми не можемо, тому що все залежить і від погодних умов, і від е, ґрунту, е, і від того, що ми там намішали, і в якій формі ці елементи перебувають. Е, тому наше завдання на сьогодні знати, скажімо, не тільки які елементи потрібні культурі, за що вони відповідають, але і розуміти, що коли ми застосовуємо оці бакові суміші, що в них один елемент може або антагонічну дію робити, або просто блокувати засвоєння іншого елемента. Щоби, знаєте, запам'ятати оце все, воно не завжди запам'ятовується отак просто, легко, з першого разу, який елемент на який як впливає. Я завжди користуюся, знаєте, такою собі підказочкою від Інституту живлення культур. Ось є така табличка, в якій от чітко видно, що, як, який елемент проти якого діє. Тобто зеленим кольором позначено елементи, які підсилюють один одного, жовтим кольором антагоністи і червоним кольором блокатори, які абсолютно точно не варто застосовувати разом в баковій суміші, коли ми самі робимо цю бакову суміш. Звичайно, що коли є якісь мікси елементів, які розробили виробники, вони намагаються це все врахувати. Наскільки, скажімо, їм це вдається, це вже інше питання, якби про це можна е, поговорити. Але ми вже якби, ну, мусимо покладатися, покладаємося на їхні знання, досвід, на їхні розробки, тому що там працюють науковці, які стараються, щоб все це працювало і підбирають нам ці мікси. Якщо ми починаємо самі компонувати з окремих елементів, то варто все-таки на цю інформацію звертати увагу. Отже, що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що наш елемент азот, як правило, він, знаєте, такий дружній, лояльний до всіх елементів, і він буде підсилювати дію практично а, всіх елементів. Хіба таке може бути, знаєте, що дуже-дуже ем, пішов, знаєте, перекіс на азотне живлення, і тоді на фоні цього може явно відчуватися нестача інших елементів, особливо, знаєте, коли це початок, наприклад, розвитку, коли рослина потребує більше фосфору, а ми дали азот, тому що дуже часто таке спостерігається. І тоді коренева або, ну, або не дали на початку фосфору, знову ж таки, а потім робили підживлення, підживлення, і чомусь цей азот не працює. Він не буде працювати, тому що нема кореневої системи, не було фосфору, яка, який не дав можливості нормально розвинутися кореневій системі, щоб вона пішла вглиб, щоб вона звідти могла засвоїти собі розчинені в воді поживні речовини. Е, ось, але це трошки, <laughs> але це трошки інше. Ось, далі. Що стосується фосфору. Як бачите, фосфор не можна вносити одночасно з кальцієм, з залізом, з марганцем і цинком. Червоним е, позначено, тобто ми розуміємо, що ці елементи змішувати не варто. Що в нас з калієм? Калій є антагоністом кальцію, магнію і натрію. Тобто надлишок одного елемента буде призводити до дефіциту іншого, і це теж обов'язково треба враховувати при підживленні. Кальцій у нас особливий елемент, і він є блокатором по відношенню до багатьох інших елементів. Це і фосфор, і бор, марганець, мідь і цинк. Також він є антагоністом, його надлишок буде не давати засвоюватися калію, магнію, залізу і натрію. Тобто, якщо у нас у складі, якщо нам треба дати кальцій, ми маємо розуміти, що може блокуватися засвоєння цих елементів, і їх є велика кількість. Тому, ви знаєте, завжди при вапнуванні, коли ми проводимо вапнування, де є кальцій, дуже часто у нас виникає ситуація, коли ми даємо добрива, а не засвоюється в перший рік калій. Тому це теж треба враховувати. Так, наступний елемент магній, який є антагоністом по відношенню до фосфору і блокатором до калію, кальцію і натрію. Залізо є блокатором по відношенню до фосфору, і дуже часто на кислих ґрунтах ми це спостерігаємо, коли надлишок заліза може блокувати засвоєння фосфору, і особливо на кукурудзі це проявляється, коли от оцей фіолетовий відтіночок на листочках, от він може проявлятися. Крім того, залізо є антагоністом по відношенню до кальцію, до марганцю, до міді і до цинку. Також при проведенні, знаєте, ми часто проводимо підживлення бором, ем, По сої, по соняшнику, по ріпаку. І на кислих ґрунтах інколи деяким фермерам хочеться змішати, от якийсь дати кальцієвмісний продукт разом з бором. То потрібно пам'ятати, що бор є антагоністом по відношенню до кальцію, кальцій є антагоністом по відношенню до бору, і такі бакові суміші не варто робити. По відношенню до кальцію це стосується і міді, це стосується заліза, це стосується марганцю. Теж, коли ми робимо оприскування позакореневе цинком на кукурудзу, тому що найбільше якби ми цинк застосовуємо на кукурудзу, теж з кальцієвмісними продуктами не потрібно змішувати, щоб не наробити собі проблем. Тому ось така інформація на сьогодні. Ось ця табличка вам у допомогу, коли щось хочете змішати і у вас стоїть питання, варто чи не варто, як воно проявиться, то звертайтеся до цієї таблички, я теж нею користуюся, і вже по, по ній можна якби чітко зрозуміти, що, яку бакову суміш варто робити, а яку не варто робити. Тому що ми мусимо при плануванні враховувати, що буде конкуренція між елементами, які мають, які аналогічні за розміром, за валентністю і за зарядом іону. Тобто це такі процеси, вони відбуваються, і при плануванні нам потрібно це враховувати. Але для спрощення, не влізаючи, скажімо, в ці всі хімічні процеси, ми от маємо, що варто, а що не варто робити, тому користуйтеся і хай вам допомагає в вашій роботі. А я на сьогодні буду з вами уже прощатися. Знаю, що в полях зараз багато роботи, тому намагаюся, знаєте, намагаюся швиденько-швиденько сказати, але не завжди мені швиденько а, виходить. Тому, що ж, гарного всім вдалого дня. У мене день, у вас вечір. Гарного всім спокійного вечора і до зустрічі. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.